Усім привіт, з вами Комп'ютерна точка. До нас приїхав ось такий кулер від компанії Zezzio ZH-500K на 5 мідних трубок. Хочеться подивитися, що там всередині і як він працює. Починаємо. На коробці зазначені всі його параметри. Він важить майже пів кілограма, 5 мідних трубок, вентилятор у нього до 1800 обертів з ARGB і SRGB підсвічення, два режими. Підходить для сокету 1700 і AM5. І так, всередині ми бачимо сам кулер з радіатором вже встановленим і комплект. В комплекті поставляється ось така велика інструкція на українській мові і на англійській мові. Також йде кріплення на сокети Intel, окремо є кріплення для сокета 21266, кріплення для AMD, AM4, AM5, навіть 5 гвинтів поклали, 6 навіть, один запасний. І ось такий блекплейт для сокетів Intel. Йде термопаста в комплекті, дуже непогана, на 13 Вт на метр Кельвін. І шпатель для нанесення цієї пасти. Сам кулер виглядає ось таким чином, пофарбований, верхня частина металева, теж пофарбований у матовий колір. Ось такі пластини, 5 мідних трубок теж пофарбовані. Дуже гарна поверхня, рівна і гладенька, хоча видно тонку обробку. Дроти прохідні, можна підключити ще вентилятор і ось такий чотирьохпіновий роз'єм. Головною фішкою вентилятора даної системи охолодження є два види підсвічування. Тобто, якщо в вашій материнській платі відсутній контролер ARGB, він буде світитися тільки від цього роз'єму чотирьохпінового з некерованою підсвіткою. Якщо підключити його до контролеру ARGB, то підсвічуванням можна буде керувати. Зараз ми це і перевіримо. Ось так працює підсвічування без контролеру ARGB, якщо ми просто вімкнемо його в PWM 4 пін SysFan або інший роз'єм для цього вентилятора. А ось так ми підключили його до дротового контролеру і можемо підключати вже режими підсвічування ARGB. Бачите світові ефекти, які притаманні тільки ARGB-шні підсвічування. Якщо ми вимикаємо дротовий контролер, він переключається на підсвічування від PWM, тобто статичне підсвічування, але з ефектом ARGB. У нас є популярний Ryzen 5 5600, також інші процесора, на яких ми зараз перевіримо цю башню. І так, судячи з інструкції, нам треба зняти заводське кріплення з материнської плати і поставити ось таке кріплення на кулер і поставити його в заводський бекплейт. Відкручуємо заводське кріплення.
Легшого монтажу ми знімаємо сам вентилятор системи охолодження. Хоча в інструкції зазначено, що прижимна пластина кріпиться нібито зверху, але скоріш за все вона кріпиться ось таким чином, тобто знизу. Знизу вона прикручується гвинтами і ось так от виглядає. Так як немає на радіаторі ніяких написів, можемо ставити любою стороною. Закручувати кріплення треба рівномірно з чотирьох сторін нахрест. Поступово по 2-3 оберти з кожної сторін, щоб радіатор у нас не перекосило ні в одну зі сторін і не вирвало вам кріплення. Ось так з однієї сторони, потім надавлюємо з іншої сторони, потім знизу, потім з цієї сторони. І тепер зажимаємо до кінця. Тепер одягаємо наш вентилятор. І все, система охолодження встановлена. Ось так у нас виглядає встановлена система охолодження з ARGB підсвічуванням, яке працює через контролер на материнській платі. Зараз ми його вимикаємо. Ось він. Оп. І ось так працює ARGB підсвічування тільки від розйому 4 пін ПВМ. Тобто становиться не керованою, але все одно залишається ARGB ефект. Отак от воно виглядає. Тобто для тих материнських платок, в яких не використовується або немає ARGB підсвічування, буде працювати підсвічення таким чином. І так, Ryzen 5 5600, 4,4 ГГц. Ось у нас майже 5 хвилин він працює. Оберти 900 тисяч і максимальна температура діод 59, а ЦПУ 48. Ось така чудова система охолодження. Також ми поставили цю систему охолодження на Ryzen 7 5700X. І ось ми запустили тест. У нас 61 градус, 1600 оборотів, і це у нас 4, ну майже там пригає до 4,2 ГГц. Тобто запас для розгону є. А кулер треба ще виставити, щоб він менше обертався, трошки підійметься температура, а так взагалі шикарний результат.
Ryzen 7 3800X OSST тест. Температура максимальна 67,5, це при частоті 475. Ryzen 7 7700 в корпусі з трьома вентиляторами і один на видув. 4,9 до 5 ГГц. Температура OSST тесті 66-67 градусів було максимум, при цьому 1600 до 1700 обертів. Ось так виглядає кріплення на Intel. Гвинти теж прикручуються з нижньої сторони. Це сокет 1700, башня встановлюється на backplate, який йшов у комплекті. Ось так він виглядає. Все плотно становиться і дуже гарно тримається. І так, i5 12600KF. Ось так виглядає в материнській платі на B760 чипсеті. Вже 13, ну майже 14 хвилин в тесті. Показує максимальну температуру 59, ну там інколи до 60 доходить. При цьому оберти кулера 1200 і частота 4,2. Тобто потенціал розгону є.
Потестували, встановили, проблем з встановленням не було. Гарно охолоджує процесора, роботає тихо, має два режими підсвічування sRGB і ARGB материнських платах, де немає контролеру підсвічування, він працює ось таким чином. Рекомендуємо до покупки. Нам він сподобався за свою ціну. Одне з найкращих пропозицій на ринку на даний час. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими оновленнями. До побачення.